Нарешті ми дорвалися до клубу. Чому ти так вдягнена? А, блін, тому що це клуб з дрес-кодом. Нічого не кончала, нормальний клуб. Окей. Не грусти, сонечко, ти ж зараз будеш знайомитися з різними типами, якщо тут... Бля, ж тут всього лише двоє мужиків на весь лот. Блін, ну не везе, так не везе. Ладно. Вообще-то, спочатку треба зробити scope room. Може, хтось сподобається. Aaron is hot. Let's agree to disagree. He is not by any means hot. Блін, ну може тобі от это сподобався, ні? Ну ладно. Давай Аарон. Боже, який ж ти страшний. Ти мені сподобався. Один тут відпочиваєш. Change into swimsuit. Boss's cousin. Клас. Мене ще й повисять. О, Казмір Бенсон їй подобається теж. А чому у неї немає молнії на цьому чоловікові? Дві молнії, а з цим одна. Але він красивіший. Може, ми можемо я хоча б його зробити цікавішим з допомогою цього, щоб не робити йому пластичну хірургію зараз. О, господи, ну і додік. <laughs> Я не можу з ним. За що? За що, Ірена? Окей. О, так уже виглядає трошечки міліше. Може буде чорненьким краще. Во ім'я Ісуса Христа. Це виглядає жахливо. Ні. На таке лицо потрібна якась висока зачіска. Так. Певно, що так. О, ідеал. А що? Нормальна тема. Зачіска, зачіска. От це, наприклад. І можна ще сховати цей кошмар за якимись окулярами. Не допомагає. Не допомагає. Смішно.
Перфекто. Але ну якось я не знаю, напевно, не будемо такого робити. Просто дамо йому якісь веселі окуляри. Але не такі, щоб врізались його щоки. О, це доволі таки цікаво виглядає. Клубний хлопчина в окулярах. Сподіваюсь, що вони не слітять, коли він буде. Yes, вони залишаються. Бо деякі окуляри не залишаються, то дуже сумно. Nope. Окей, можна буде таку фігню залишити, щоб... Ні, фігня мені не подобається. Що іще? Якось... Ну, якийсь бомжара. Ні. Maybe. Волверін. Нормально. Козаче, маєш гарний вус. Oh my God. Ну, отак от нормально, його особливо не видно. І хай собі буде таким чувачком. Ей, ей. Ну ладно, без окулярів теж можна якось це пережити. Окей, let's bust a move, щоб він поняв, з ким має справу. Що у вас тут відбувається? Ви дивитеся телек? Тут чомусь дуже багато телеків. Так от, що я там казала? Що цей makeover лота мені з біса нагадує басейн. Тому всі тут так виглядають. Було б іще офігітельно просто зафігачити тут басейн, бо тут нічого нема. Тут, типу, в оригінальному лоті, здається, кафе, а тут нічого нема. Так що, можливо, ми це якось приберемо туди-сюди, зробимо тут басейн, це буде ще більш цікавий клуб. Так, вона хоче його запросити на побачення. Ну ладно, давайте. Пан або побачення. А чого ти так вдягнений? Excuse moi.
Він погодився. Господи, його multiple обличчя виглядає просто дико з цими окулярами. Ладно, ладно, play. Let's play. Во що? Water Balloon Fight. Ви що, ще можна грати в такому мокрому містечку? Саша, це ти? Це вона. Я хотіла колись, щоб Хайлін, Саша і вона пішли гуляти. Тому що Хайлін краща подруга Саші з дитинства. Без коментарів. Так от, вони погралися, я це забула. О боже, ця бабка ще наорала. Блін, цієї бабки тут не може бути, тому що це specifically місце з дрес-кодом. Купальники, вона не може тут на всіх орати. Боже, вона опять воняє, чому вона така смердюча, їй треба щось робити з цим її приколом з гігієною. Чому ця подруга ще не зникла? Все, коротше, я втомилася чекати, поки спрацює цей мод.
Minchalogo.
Хто в кого закохався? Ну що, обидва? Походу, він, а не вона.
Zantua. Shalom. Yoktajdo. Shakbala Majda Widaba. Estava? Isnavlagavu. Vada Sula Gorn, Vada Sula Brum, Vada Babi Uga Eba Dunk Dunk Dunk, Gerbitz, Gerbitz, Bo Gerbitz. Galabove.
Sandajani. Girada. Ooh, Damo. Greta Suel. Tuishia. Walsha. Jipilata.
Ірена is gaining some fame.
Dafina. Jale. Lunabu.
Хватить ну не пукать. Ти ж на цьому побаченні, де твій хахіль? Чому він зник і хто ти такий? Ти симпатичний, ти їй подобаєшся?
Kashmo.
Так, flirt checkout.
Hello.
Не подобається, окей. Так, у нас є 2 хвилини на це. Smooch with Aaron. Вона не може смучити його. Подожди, що? Smooch. Це сердечко. Але там має бути губи, бо це ж типа цілунок такий. Ну ладно. Hug.
Naviga.
Що і все, всі бажання. Та хватить все, ладно, ти мене вже заманала. Ти йдеш купатися в цій раковині.
Ooh.
А що вона кричить, якщо їй подобається запах власного поту? Вона тільки що обнюхалася, була дуже задоволена. Блін, цей клуб дуже класний. Чого-то я тут була тільки 2 рази. Перший раз, коли у Рути Брок був Identity Crisis, а другий раз от зараз.
Що то треба звідси телевізори поприбирати, тому що, ну, вечірка внизу, а не тут. Сюди і так приходитимуть на другий поверх люди, тому що тут є ці автомати, і вони будуть сюди йти за їдлом. І де мій хлопчина? Де він? Ні, Ріля, де він? Це не він. А, він теж пішов в парашу. Ну, можна тут посидіти, але тут так нікого нема. Ні, тут тільки оцей танцюрист вирішив заникатись після своєї танцювальної ганьби. Що, ну, типу, виходить, що в цьому клубі нема особливо де посидіти. Тільки що під парашами. Дастін, чому не по формі? Господи, я не знала, що в Сімсі така офігенна музика. Це, походу, мідляки оці, я їх ніколи не ставлю, тільки середню або швидку, або хаос. Де мій хахель вообще? А, він не може вийти, тому що Дастін заблокував вихід. Треба вже їхати кудись поїсти, чи що. У них немає поки що цього пристрасного цілунку. Я не хочу їх, типу, стосунки квапити.
Jemba Melfin
І тоді ми, може, перевдінемося в свої нормальні шмотки, і він прикриє своє ужасне обличчя окулярами.
Tampana. Lansata.
Та come on, мені потрібно срочно, щоб воно добігло. Так, flirt, give back rub, hug. Потому що я хочу, щоб вони ще трошки провели часу разом. Так, ну, блін, мені не дуже подобається та механіка побачень, тому що тобі потрібно, щоб вони не розбігалися. Для цього потрібно їм постійно, щоб тут був час. І для цього треба стояти на дорозі і робити один одному масаж. Так. Make out. Щось ми поки що не можемо make out, sorry. Звичайно ж, ти хочеш лобстера термідора, а вона хоче свинячі відбивні.
Aspira. Rato. Taino. Oh, Osti. Magrapi. Mar. Maligo. Willits Namo. Goku. Danu. Chamsua. Beni. Jai.
Golf caddy. І, блін, що це взагалі не повишають, можливо, це тому, що вона була сумна, я не знаю. Зазвичай, коли ти посилаєш Сіма на роботу, і у нього там оця от зелена фігота зелена, то тоді все чики-брики. А цей каже, що походу ні, походу треба бути ще і тут щасливим, бо інакше б її повисили, бо це сама галіма робота, і зазвичай іменно в перший же день повишають.
Fabri. Gada.
Chabubla Misobeni.
Тут ще пончик можна схавати. А от там на горі готель, я його ще не добудувала, тут поки тільки одна комната, здається. Здається, кімната. І це, типа, що? У них була дата мечти. І тут просто будуть сіми, які хочуть, не знаю, переночувати разом, а їм нема де, то вони будуть тут це робити. Апс. Ой, пам'ятаю, як я довго мучилася з вибором кольору цього дивану, я чуть не вбилася. Ну, таке, не дуже затишно, не можу сказати, що в мене було багато натхнення на це все діло. І, excuse me, what the fuck is this? Чому? Чому? Як таке могло статись? Коротше, це треба прибрати, бо це нікуди не годиться. Ага, тут пишуть, що її повисять. В попередньому клубі пацан обіцяв, що її повисять. Ну, типу, це ж кар'єра, яка пішла з доповненням цього даунтауна, типу цього центру міста. І, apparently, всі, кого вона тут зустріне, будуть їй обіцяти підвищення, бо ця кар'єра... Да, я тільки що це сказала, власне. Коротше, да, єдиний прикол цієї кімнати — це вигляд її, вигляд з вікон, вид. Господи, ці просто столи нікуди не годяться, чому вони такі, а оце таке, а ото не таке, воно все не підходить, мене це дуже злить. Опс. Отаке. Але прикольно тут було б жити. Можливо. Це можна перетворити в квартирний лот, але тоді там не можна буде простим смертним приходити, бо у мене начебто є мод, який би дозволяв розміщувати магазини або ресторани на першому поверсі. Ну, ви молодці, звісно. На першому поверсі квартирних будівель. А де ця музика? Я що, її геть відрубила? Музика. Ні, я взагалі не чую. Дивно, вона навчалася начебто на театральному. Чи ні? Треба подивитися. І у неї більше всього логіка, а не харизма.
Так, вона хоче на ще одне побачення, але поки що досить і того, що у неї платіна. Час повертатися додому. О, вона провтикала сьогодні свою роботу. Так що її все-таки не підвищать так, як обіцяли. Бо вона повернеться додому о 2:00 дня. Блін, такий собі ітог. У нас вже закінчується вообще час. І що? Хтось поїхав на гору? What the fuck? Тут не можна вийти. Тут немає виходу з ліфту, я, походу, його перестала. Коротше, це зараз не важливо. Що так, вона ж має бути супер гарячою дівчиною, але вона закадрила тільки одного хлопця. І то якогось, прості господі. Але оскільки вона була депресивною подругою, яка втратила дитину, і у неї був, коротше, поганий період і криза, то, типу, зараз вона тільки розцвіла наприкінці цього літа. Так що